Доброго ранку. Я собі створюю сонячний теплий настрій через колір, бо щось сьогодні я мерзну. І сьогодні знову мої дівчата не залишили мене без продовження, без теми. Я просто настільки дякую, мене, знаєте, надихають. Надихають постійно на наступний розворот, на наступну тему, і це дуже цікаво, як це відбувається. Знаєте, йде наче таке аля якесь зростання. Бо коли ми говоримо про свої емоції, свій підйом по вібраціях, ми спочатку відкриваємо ось цей весь об'єм, свій поток, свій канал любові. І ми його часто дуже відкриваємо через якусь болючу історію. Коли нам потрібно пройти щось чи комусь допомогти. І от якраз і це об'єднання в, в пару, в коло, в будь-що іде через спільний біль, спільну травму, спільно пережити якесь, таку, якусь подію. І ось оцей момент, він дійсно відкриває серце, бо тобі треба когось зігріти. Чи тобі треба зігрітися, і ти тоді приймаєш когось в обійми, хто тобі дає це тепло. І ось в цей момент дійсно йде от таке потрошечки, наче, знаєте, щілиночка, щілиночка, наше серце відкривається. Але ми от для того, щоб перейти от по цих вібраціях вище, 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 вийти з моменту, коли болить, вийти в те, щоб відкрите серце залишалося і в звичайному буденному такому спілкуванні. Отут не завжди виходить. Отут прям, ну от, раз, і ми назад схлопуємося, як то такий механізм спрацьовує. Бо, а, ну, а для чого? Для чого мені оце відчувати? Для чого мені оця така чутливість там, коли я, ну, просто мию посуд, просто веду дітей до школи. Для чого це все? І от відчувати. Бо ти в цей момент починаєш, ніби, знаєте, таким бути а-ля контейнером для м- не тільки своїх відчуттів. Бо якщо ти свої в цей момент, свій біль уже пропрацювала, десь оцей біль такий, в момент відкриття саме серце уже відійшов, і що робити далі? Ем, тобі ж в цей момент уже сподобалось бути в цьому каналі. А знаєте, коли серце відкривається, в тебе ніби з'являється якийсь такий цікавий стан, цікавий присмак, цікава така, от теж навіть залежність від оцього потоку. І в цю залежність дуже швидко потрапляють люди допомагаючих професій, лікарі, вчителі, психологи, ну от, от всі, кому, е, хто може комусь далі допомогти. Навіть якийсь маркетолог, який там е, пропонує вам щось купити чи ще щось організувати, от в цей момент ти настільки хочеш вставитися назад в цей поток для того, щоб відчувати це тепло, відчувати момент об'єднаності, відчувати момент допомоги, бо серце в цей момент дійсно відкривається для того, щоб пропустити чергову порцію любові, турботи, уже не для себе, а для когось. Бо ти свій, своє питання, свій болючий момент уже закрив. Але для того, щоб навчитися оце просто пропускати незалежно від того, є біль чи нема болю, тут треба прям реально збільшувати свою здатність не просто допомагати, а радіти. А
Ось тільки не включається.
нічого, значить просто хай відпочиває. Дистанційка рулить. О, <laughs> переключають мене миттєво. І оцей момент, е, зараз налаштуюсь назад, бо діти вміють вибити. А, коли ми через біль відкриваємо серце, коли потім ми вже підсаджуємося на оцей відкритий потік, але не вміємо цей відкритий потік тримати через радість життя, через те, що щось приємне побачила, бо набагато важче тримати фокус уваги на радості. Радість, вона миттєво раз і забирається, раз і припиняється. Ну, от побачили ви там гарний кущ бузку, припустімо, так, весна, там підсніжники чи ще щось, пташечка заспівала. І воно раз і миттєво припиняється. І треба знову переводити фокус уваги, знову шукати щось аля ото, як знаєте, позитивне. І воно, оце позитивне, тримається набагато коротший період. І м, налаштувати свій фокус уваги, щоб кожен раз вичіплювати щось гарне, щось гарне, щось гарне, набагато важче, ніж е, зайти в цей канал тої ж самої божественної любові, тої ж енергії допомоги, е, турботи через е, припинення болю і помагаторство. І оцей канал, він, ну, він, знаєте, він наче як е, більш легко доступний. Бо підтримати когось в болі Когось підійти, обійняти, там подати серветку, навіть запитати на зупинці плачучу жінку, що з вами трапилось, набагато легше, ніж підійти і точно так само разом з кимось посміятися, з кимось разом порадіти. Ну ви ж не, не пройдете, от сміється натовп, там підлітків, припустімо, чи навіть дві подруги стоять і в розкат сміються. Наскільки легко підійти і запитати в них, а що у вас за привід такий, чого ви смієтеся, а можна я з вами разом? Ну, правда, отак от. Але коли хтось буде плакати, і хтось буде прям в розпачі, хтось буде там, не знаю, сидіти зажурений, коліш, колінця під себе підіжме на тій самій зупинці, адекватно і дуже круто підійти і запитати, що з вами сталося. І оця норма, коли в когось щось болить, або коли в мене щось болить, піти попросити допомоги чи запропонувати допомогу, це норма і навіть круто. Прям реально отак от. Але приєднатися до радості або зробити цю радість, запустити цю радість, це прям, ну, настільки важкий потік. От ми не вміємо цього, в нас не виходить. В нас дуже мало що е, отак от стається. І, знаєте, я от сиділа е, перед тим, як зайти до вас в ефір, в ефір, і мені сиплять картинки про наш з вами зараз е, стан в державі, взагалі в, на землі. От ми не вміємо. Раніше люди набагато легше е, щось об'єднувалися для святкування. А, можливо, вони це робили, бо так легше було прожити якусь важкість, напругу. Ми сміємося, щоб не плакати, і це ми вже вміємо. В нас оцей файл сміятися, щоб не плакати, вже є. Нам потрібно з вами, ніби, знаєте, як зробити якийсь такий квантовий стрибок і вистрибнути на той рівень, де сміятись, щоб сміятись, де можна, де, де можна радіти просто так, де не потрібно е, сміхом прикривати біль. І от наша з вами болюча історія, коли ми всі дружно хочемо святкувати одну і ту ж подію, всі разом, всією країною, можливо, всім навіть всією землею. Чи можемо ми дійсно перейти на той рівень? Чи готові ми вже перейти на такий рівень, де ми будемо святкувати по-чесному, де ми будемо відкриватися якраз у цій радості наповну?
Не прикриваючи страждання по оту таку ужас-ужас, який в нас тут є зараз, так? Не виходячи, от що ми через біль святкуємо, а святкувати. І от тут, мені здається, нас ще не пускають. Бо ми ще трошечки десь до чогось не доросли, не дотекли, ну не стається оцей стрибок. Ми вміємо ходити, я навіть своїм чародійкам сьогодні малювала картинку, ми вміємо роз, розганяти оцю вісімку в мінусі, а плюс нам не дається. І тут реально якийсь такий момент, коли ти приходиш і кажеш, а давай разом посвяткуємо. І навіть от згадайте свої історії якісь, коли ви йдете там з подругою в кав'ярню чи е, влаштовуєте якісь міроприємство. До речі, от міроприємство – це взагалі зараз історія. Ми от з дівчатами в попередніх посвят розмовляємо на тему весілля, бо в мене воно особисто зараз формується. І ми сидимо і кажемо, а коли останній раз ти була на весіллі? А ніхто не може згадати. Бо зараз, типу, не, не потрібно, а може не треба, а може не так, а може чого взагалі така от е, ситуація в країні, які весілля і так далі. Розумієте, ми настільки ото все позакривали в собі, навколо. Ми перейшли на якийсь такий м, сіромасовий оцей момент і шукаємо в кожному моменті, в кожному, в кожній події свого життя або навіть навколишнього чи чиєгось життя. Ми шукаємо постійно вигоду. А нащо це? А дешевше було б отак. А краще взагалі зроби по-другому. Краще збери це і десь поїдь, чи там щось собі купи. Ну от ми перестали виходити, вистрибувати, от, вистрибувати в оцей плюс емоцій. Ми не вміємо більше цього робити. Ми зібрали кошти, так, і вдвох поїхали десь пораділи. А в нас немає оцього моменту, де зібрали об'єм людей і наповнили весь простір оцією радістю. Ми розумієте, ми е, в мінус ідемо, підтримку ідемо. Туди, де погано, так, ми сюди роздуваємося і там збираємо кошти на то, на то, на то, щоб когось, ну хай витягнути з халепи. І це дуже класно, що ми це вміємо. Ми вміємо об'єднуватися в болі.
Але не вміємо об'єднуватися в перемозі. Ми досі не навчилися. Ми, до, ми, ми наче, знаєте, як ми не навчилися це робити просто так і втратили при цьому здатність ту, яка була у наших е, бабусь, яка була у наших мам ще. Мені здається, от на нашому поколінні пішов якийсь такий злом, де ми перестали вміти об'єднуватися заради свята. Це невигідно. От у нас пішла оця історія, це невигідно. Ми перестали бачити, можливо, вони цього не бачили, можливо, вони це робили інтуїтивно і просто, знаєте, тако на відчуттях, що це дає яки, якусь можливість пережити щось, піти далі, просунутися далі, от після якогось святкування, коли всі разом акумулюють якусь енергію радості. І от на цій радості люди, згадуючи потім ці відчуття, перепроживаючи потім ці відчуття якоїсь там, того самого весілля бурхливого, так, колись там в шалаші на сто людей. І потім, дивлячись оці фото, можливо, десь щось, у нас е, ми з'єднувалися, знаєте, отим нейронним зв'язочком з тою подією, з тим об'ємом, об'ємом радості. І поки він не, <clears throat> не висохне, наче як озерце емоцій. Бо емоції – це ж завжди водичка, так? І ми наче в ту водичку занурювалися і зцілювалися. Але зараз у нас настільки мало таких подій, у нас взагалі їх, ну, практично немає. Ми забули, що це важливо. Ми не влаштовуємо свята, ми не об'єднуємося заради посміятися. Бо чому сміятися в країні таке робиться? Чому сміятися краще, вигідніше там, чого радіти, чого співати. Ну от прям, знаєте, ми зустрічаємося зараз з вами з оцим соціальним тиском. Але ми не побачили, як ми, от знаєте, у нас оцей плюсик, знову таки буду повертатися до цієї картинки, у нас оцей плюсик так зсихається вже, настільки зменшується, що ми вже не радіємо нічому. От весна, да, сонечко, а вже якось і не, не гріє. І дуже мало хто прям відкривається оцьому, сміється. Дуже мало хто. Ми своїх дітей навчили бути тихоша, сиди, не гержи, не цибай. Ми їх попридушували, а те, що відбувається в інших країнах, куди наші дівчата повиїжджали, і мені розповідають потім, як діток змушують пити певні ліки для того, щоб бути тихими, спокійними і не сміятися на уроці. І на перерві теж не треба, бо треба бути чемними.
У нас настільки оцей об'єм радості, об'єм якогось позитиву в серці, в душі зсихається, що ми забуваємося взагалі, що це таке. І отут, мабуть, ми перетворюємося на якихось певних роботів, які вміють вирішувати питання, які вміють зібрати певну суму, які вміють піти на пролом і щось досягти. Вирішити задачу. Поставлена задача є вирішення. Чим ми відрізняємося від оцих програм? Тим, що ми вміємо по-різному. Для робота не, не потрібна історія про зібралися, відсвяткували. В смислі? Для чого? В сенсі, чому, що? Для, ну, от немає такого, немає такої потреби. Це не, це невигідна витрата ресурсу. І тільки людина здатна це зрозуміти. А особливо жінка здатна зрозуміти, як це наповнитися, оце своє озерце внутрішнє наповнити. Так, задача про роботів сто відсотків. Це от, от ми, ми спустилися на той рівень, коли ми голо вирішуємо питання. Але оцей світ, він перестав бути наповненим. А якщо ми ще згадаємо, підемо ще глибше, земля – це жінка. І ми її просто, ну, вичавлюємо. Забираємо у неї, от, висушуємо її, не даємо їй цих емоцій. Бо через нашу емоційність, через нашу оцю наповненість наповнюється і відновлюється, зцілюється вона. І тоді просто, ну, у мене зараз мурахи такі просто нереальні. Я коли усвідомлюю це, я розумію, наскільки важливо відкриватися, наскільки важливо не просто плакати, а ще й сміятися. А чи вмієте ви це? І це реально дуже важко. Мало хто може от щиро залитися сміхом і заразити інших, не спинити себе, а зробити так, щоб сміялися всі разом. І ось це, напевно, та квантова точка, квантовий стрибок, куди ми з вами маємо вийти. Ми заборгували собі, землі, Всесвіту ось цей квантовий стрибок. Стрибаємо. Обіймаю всіх, пропоную про це подумати, щось написати, зайти в чародійки. Ми обов'язково зараз прямо проговорю цю практику, бо вона мені самій дуже сильно відгукується. Я вмію рятувати. Але дуже важко відсвяткувати. Дуже важко перейти в стан просто кайфу. Кому ще так, приходьте. Зараз будемо щось з цим робити.